Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Під час сьогоднішньої атаки стріляли не всі борти. Два літака Ту-95 саботували рішення бити по мирних людях і не стріляли. Пишуть партизанські телеграм-канали. Втім, інші десятки бортів не такі принципові. Та телеграм-канали пишуть, що ті ж пілоти, які здали своїх колег, зазначивши, що не пробачать їм вбивство та розстріл липня, де горів Охматдит, а жовтень і листопад з терором мирного населення також не буде забутий. Ці пілоти не бомбили Україну, втім вони відкрили вогонь по Кремлю. На болотах сильний приліт і пожежа, яку влаштували самі ж росіяни. На болотах знову палає, цього разу горять складські приміщення автосервісу у Москві, які використовували для клепання компонентів до ракет, якими бомбили сьогодні нашу енергоструктуру. Крім того, пожежа в одній із башень Кремля. Пілоти прекрасно знали, куди бити, адже знають, як перервати ланцюг поставки компонентів для виробництва ракет. Такі дії ми вітаємо. Наразі по всій Москві через пожежі і вибухи оголошено червоний рівень тривоги. Площа займання вже сягнула 11 тисяч квадратних метрів. Джерела повідомляють, що Москва горить, і це далеко не цивільні склади. На самому складі були далеко не просто автодеталі, а велика кількість запчастин військового призначення. Пожежі надано третій ранг. Є загроза переходу вогню на сусідню будівлю, де розміщений гуртожиток. Звідти евакуйовували людей. До гасіння пожежі у Москві навіть залучали військову авіацію. Підпал влаштували росіяни спільно із братами-українцями, які працювали на сервісі. Крім того, атака від російських пілотів, їх зараз шукають. А ще за деякими випадками стоять РДК і Свобода Росії. Що ж, російські аеродроми, склади боєприпасів, полігони більше не в безпеці. Після того, як Україна отримала дозвіл від союзників бити по військових цілях на території Росії, про це повідомляє Wall Street Journal. Буквально сотні цілей знаходяться в межах досяжності ракет, потужніших, ніж безпілотники, які використовує Україна. Американський інститут вивчення війни ISW знайшов близько 200 військових цілей у радіусі дії ракет ATACMS і Storm Shadow, пише видання. І це лише частина можливих цілей. Ліквідація штабу бригади або дивізії може створити безлад на кілька днів для сотні російських солдатів, зазначив аналітик ISW Барос. На думку авторів матеріалу Wall Street Journal, наступного удару західними ракетами Збройні сили України можуть завдати по військових об'єктах у Ростовській області. Там, за даними аналітиків, у межах досяжності західної зброї є щонайменше 4 аеропорти, куди РФ звозить живу силу. Нагадаємо, Сполучені Штати дозволили Україні використовувати далекобійну зброю. Зняття заборони для ЗСУ на удари ракетами ATACMS по військових цілях на території Росії підтвердили в Державному департаменті США. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.